Доброго дня, дітки! 6 грудня вся наша країна відзначає свято День Збройних сил України. Ми, українці, велика родина. Кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надії, любові й добра. День Збройних сил – це насамперед свято на честь тих, хто нині захищає чи захищав територію нашої країни від ворогів, піклується про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною, незалежною державою. Нашу Україну охороняють і на суші, і на морі, і в небі. На суші нас охороняють сухопутні війська, прикордонники, танкісти, піхотинці. Прикордонник служить на кордоні. На кордоні стоять прикордонні стовпи. Вони розфарбовані в жовто-блакитні смуги, кольори нашого прапора. А наверху стовпа знаходиться зображення герба України. Прикордонники першими приймають на себе вогонь ворога. Дякуємо вам, воїни! А це відважні танкісти, справжні сталеві воїни. Надійний помічник кожного танкіста – це його танк. Міцна сила наступальної операції. Дякуємо вам, наші захисники. Воїн-піхотинець, який захищає батьківщину, воюючи пішим, справжній український кіборг. Піхоту називають королевою полів. Низько вклоняємось вам, рідненькі. Це військові моряки, військово-морські сили, десантно-штурмові війська. Вони служать на кораблях, катерах. Щиро вдячні вам, незламні. І перед нами військові льотчики і десантники, повітряні сили, які охороняють нас з повітря, в небі. Це дуже сміливі і добре підготовлені люди. Дякуємо, наші герої!
Та ще багато інших підрозділів допоміжного характеру охороняють нас з вами. Шануємо і вас. Життя солдата дуже важке. Вони вчаться влучно стріляти, вивчають нову бойову техніку, беруть участь у навчальних та справжніх боях, адже захищають свою землю, свою сім'ю, своїх дітей, своїх рідних. Воістину це так в усі віки, в усі віки з початку світа сонця попереду ішли чоловіки, захисники, відважні оборонці. Сміливі та хоробрі, сильні та розумні, добрі, витривалі, спритні та мужні, люблять свою батьківщину. Це все про наших українських воїнів, захисників та захисниць України, про наші Збройні сили. Діти нашого закладу підготували для вас сувеніри, намалювали листівки, принесли смаколики, щоб привітати наших героїв. Батьки потурбувались про необхідні речі, ліки. Повара спекли смачнющі булочки. Хочеться вірити, що ви, дорогі діти, станете гідною зміною своїм батькам. Займайтесь спортом, добре вчіться, розвивайтесь, навчайтесь новому, доброму, вічному. Прийде час, і хтось з вас теж вибере професію захисника батьківщини. Адже служити в армії – це справа честі. Кожного дня, кожну годину, кожну хвилину пам'ятайте, що ми живемо з вами завдяки мужності, хоробрості та незламному духу наших українських воїнів. Вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів, героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань. Дякуємо вам за відвагу, пишаємось вами. Ще раз щиро дякуємо. Віват ЗСУ!